Добрий вечір. У вас ще дві собачки?
Добрий. Майже одна не моя.
Скільки ви витрачаєте в місяць на собачок, на корм, на ухажування там за ними?
Ну, плюс-мінус 2000 гривень, не більше. Там таблетки, корм. Ну, це не дуже багато виходить.
Скажіть, а от ви з собачками спите, чи вони окремо, в них якісь будки є вдома?
Ні, ні, він зі мною на подушці спить.
А на подушки з вами?
Ну так.
А, то в принципі вам і хлопця не треба, да?
Ну, <laughs> можна сказати так.
Він вам заміняє і подругу, і хлопця.
Ну так, звичайно. Тільки так і живемо.
Я поняв. То що це мені треба собаку завести, а не дівчинку?
Ну, я думаю, так, це надійніше. Набагато.
Я згоден. Во всіх планах, да?
Во всіх. Ну, майже во всіх.
Добре, можна от одну собачку якусь мені подарувати, так, яку вам не жалко віддати? Можна цю?
Ну, вони всі.
Оця, я бачу, до мене дуже хоче піти додому жити. Оця, бо дуже рветься до мене, дивіться. Вона якраз бачить, що от, бачите, вона рветься в ту сторону, де я живу.
А це її хазяйка, тому я не думаю, що вона пустить.
Можна, да, я візьму буквально ну так, я її не обіжу, в мене хороша хата, в мене три квартири <laughs> без ремонту.
Ну, питайтеся, може і можна.
Можна собачку вашу
Можна.
поюзати можна?
Поюзати? Можна. А, ні, ні.
<laughs>